І так, друзі, всім привіт! Е, Вийшла вчора в нас е, рулетка, він же ж розіграш на Баджер, на Бурсук. І цей танчик в мене є. Є навіть в легендарному камуфляжі, е, проте без цього обвіса, королівська гостина. От. Тому хотілося б залутати, звичайно, що обвіс. Ну і хочеться відмітити, що розробники зараз зробили якусь нову систему прокрутів рулетки, і е, бачимо, що тут прокрути, починаючи з шістнадцятого, також стають дешевші з сімнадцятого. Тобто, в принципі, ця рулетка не є космічно якась дорога, враховуючи, що це рулетка на танк десятого рівня. Також у нас з'явилася в грі сьогодні вже рулетка на сімсот п'ятдесят другий. Цей танчик у мене також є в легендарному камуфляжі. Е, танк в дійсності доволі крутий. Можливо, десь чуть-чуть завищена його вартість, в магазині його деколи можна придбати дешевше, тому крутити чи не крутити – це суб'єктивно вибір кожного. Я ж крутити її не буду, адже залутати з неї корисного нічого не зможу однозначно. Сьогодні крутимо рулетку е, по баджеру, також відкриємо п'ять контейнерів, збери їх усіх, які випали мені за виконання квесту, який нам падав ще з грандіозного контейнеру. І продовжуючи, до речі, тему грандіозного контейнера, хочу відмітити, що з'явилася ось така пропозиція, а саме на три грандіозних контейнера за тридцять три тисячі. Відверто ніколи не розглядав купівлю навіть одного цього контейнера за дванадцять п'ятсот, тому що, здається, мені задорого, враховуючи те, що в мене є, ну, всі танки, які тут є, а на додаткові нагороди я десь не привик розраховувати. Тому не знаю, чи є сенс купувати цю пропозицію. Попрошу вас написати в коментарях, відкривати чи не відкривати дану пропозицію. Три контейнера грандіозних за тридцять три тисячі. Тому, будь ласка, дайте фідбек в коментарях, також не забувайте ставити лайки і приступаємо до прокрутів рулетки. Перший прокрут у нас всього п'ятдесят золота. Маємо зараз сто шістдесят практично тисяч. Давайте зафіксуємо сто шістдесят цифру, тих сто, що не вистачає, це не суттєво. Падає нам контейнер, збери їх усіх. До речі, можемо його відкрити зразу, можемо відкрити зразу декілька, адже вони у нас є ще на складі. Можемо ті поки що залишити. Не знаю, як краще. Просто прокручую і відкриваю рандомно, там будемо дивитися. І падуть знову ці контейнери. Забираємо їх, крутимо ще раз за двісті. І, можливо, коли нам випаде останній, ми вийдемо просто на склад і разом відкриємо всі сім. Містичний давайте відкриємо одразу. Містиків у нас вже немає, тільки в рулетці, але там залишилися за прокрути, ну, по тисячі, не знаю, багато хто крутить ці прокрути, починаючи з двадцять третього до сорок четвертого, і відмічають, що це також все ще вигідно. Я не впевнений в раціональності таких дій, тому, тому не кручу. Можливо, якщо не буде вже що зняти для вас, щоб випустити якийсь ролик, а ролики, як ви могли замітити, виходять кожного дня, то прийдеться крутити ще далі.
Ну або знову ж таки пишіть в коментарі, чи хочете ви побачити відкриття ще там двадцяти двох прокрутів містичної рулетки, поки вона є актуальна. Три рази підряд нам впадуть кредити, і це трішечки е, засмучує. Ну, але зато ми вже їх вибили, вони вже нам точно не будуть падати. Я надіюся, що ця історія буде певною мірою прибуткове відкриття, тому що декілька останніх були такі на межі, на межі нульового або трішечки мінусові. Випало нам п'ятсот золота, чуть-чуть компенсувало нам цей прокрутик. Також цікавлять ось ці контейнери британські. Контейнер з анімованим аватаром. Я навіть не знаю, чи я хочу, щоб мені щось з нього випало. Так, дивіться, ніяк не паде нам останній, збери їх усіх, щоб ми могли перейти на склад і відкрити вже всі контейнери. Паде ще один містик. Містики ми вже прокрутили всі, виходить. Дивимося, що нам паде. Дай, будь ласка, сертифікат. Або двісті золота. Подякував, обняв, припідняв. Прокрут за одну одиницю. Міг би бути і збери їх усіх, щоб ми відправилися до сховища. Файно. Читається, читається цей прокрут. Маємо зараз тут сім, вірно? Так, і давайте швиденько. Водні процедури, дякуємо. Так, і полетіли. Збери їх усіх, нам реально останнім часом насипає. Тому, в принципі, я був би вдячний за якийсь танчик. Ну і в рамках відкриття це би чуть-чуть компенсувало нам, власне, саме відкриття. Це гарантом нам прилітає тисяча. Ще на один гарант ми контейнерів не маємо, але, можливо, нам випаде якийсь танчик. Ні, тут нам нічого не падає. Залутали трішки бустерів. Вже, до речі, немає пропозиції на більшу кількість бери їх усіх, хоча я б в будь-якому випадку їх і не купляв. Так, і того наш баланс наразі сто п'ятдесят шість тисяч. Тобто ми в мінусі на чотири тисячі. Наступні прокрути у нас, е, прокрути, е, будуть тільки дорожчати. Прокрутів за один немає і аж там в кінці десь піде на спад. Але нас цікавлять все ще ці контейнери і також контейнери відпад. Хоча з попередніх відпадів нам... Хоча ні, нам доволі, в принципі, там непогано падало, якщо не помиляюсь. Так, ікс десять, шкода, що нема танка, який би я зараз викачував, хіба розпочинати якусь гілку, чого би я не хотів робити, по крайній мірі зараз, сьогодні не планував. Падає нам обвіз королівська гостина, він коштує чотири тисячі. Ми можемо його відкрити, продавати. Давайте подивимося, за скільки його можна продати, до речі. Е, здається, за дві з половиною тисячі. Е, обміняти за дві тисячі. Ну, ми його встановимо, таким чином будемо рахувати, що нам впало чотири тисячі. Все, маємо обвісик. Тобто танчик у нас уже повністю укомплектований. Ага, це наша аватарка. Хотілося б аватарочку тут побачити з крутящоюся анімованою блискавкою, але Так, три ікс десятих, впаде ще три. І йдемо далі, будемо рухатись. Отримуємо також компенсацію, получається, за камуфляж, адже два камуфляжа я не зможу одіти на танк. І того у нас уже сто сорок дев'ять тисяч, тобто десять тисяч вже позаду. Відкриваємо його одразу. Нехай розуміє, що він мав би нам щось дати. І тут дійсності непогана кількість нагород, серед яких сто тисяч вільного досвіду. І також чорна скринька, яка частково покриє нам цей прокрут. Паде нам звідси максималка чотириста, але не паде наступний контейнер. Забираємо і йдемо робити одні з найдорожчих прокрутів. Зараз кількість золота буде рухатися стрімко до зменшення. Давайте зразу цей камуфляж обміняємо. тисячу двісті сімдесят п'ять ми отримали назад, назад. Тобто будемо вважати, що попередній прокрут, е, ну, він не був практично безкоштовним, але частково нам компенсувався. Е, контейнер з обвісом, е, ну, не буду що відкривати більше в сховищі, тому давайте його одразу відкриємо. Це вискочка. Мені дуже подобається е, ловець душ, вроді би він так називається. Доволі гарний камуфляж, е, доволі гарний обвіс. Так, паде два британських контейнера. Дуже розраховую на танк звідси. Бажано колекційний. Чотири нагороди. Ага, талісман. Це талісман. Забув забрати. Добре, вже докручуємо. Давайте тоді докручуємо всю рулетку. Її вже однозначно є сенс докрутити, адже нагороди будуть йти тільки на спад. З останнього прокруту. Так, і з останнього прокруту ми заберемо з вами баджер. Получається за вісім тисяч. І того, на момент повністю відкри-, відкритого розіграшу ми маємо на балансі сто п'ятдесят тисяч. Тобто наразі мінус, ну, десять тисяч. Так, ми домовилися, що ми так будемо рахувати, але є ще надія на чотири контейнера, на чотири непоганих контейнера. Тут доволі багато нагород. І основна з них це п'ятсот золота. Так, три британських контейнера і один колекційний танк десятого рівня. Надіюсь, розраховую. Defender. Е, що саме цікаве, у мене не було цього танчика. Ну, якщо я не помиляюсь, так, тобто Defender у нас абсолютно новенький танчик в ангарі і поповнює нашу колекцію. Це плюс, тобто я в будь-якому випадку вже щось отримав. Чотири нагороди, серед яких камуфляж Рокі, який підходить на якийсь танк, не знаю, це, здається, Центуріон, якщо я не помиляюсь. І тут три нагороди, тобто сто процентів ще нічого. Але, тим не менше, танчик нам впав, і це потрібно фіксувати. Е, так, у нас в зовнішньому вигляді світиться одиничка. А, це вискочка, так?
Ні, це якраз... Ага, Ф В двісті один А сорок п'ять. Перегляд. А в мене взагалі є цей танк в ангарі? Є. А камуфляжа на нього цього не було. Добре, давайте тоді ми його одінемо. Хіба би його можна було на золото обміняти, але в цьому я відверто дуже сильно сумніваюся. І тепер його треба ще знайти. Дуже багато якихось камуфляжів, обмінювати їх на уламки я не бачу сенсу. Можливо, колись ці уламки чогось будуть вартувати, тоді, звичайно, тоді ж, звичайно, пообмінюю. Так, м, знайду, напевно, що пізніше, тому що зараз це буде оце він, так? А, я можу обміняти або переглянути, але я м-, можу відкрити, купити камуфляж. Щось спочатку не зрозумів, що я не міг його застосувати одразу звідти. А де ж ти є? А ось ти де. Ну, давайте встановимо. Встановимо і маємо такий британський танчик. Зараз він чимось схожий на Чіфтейна, так? Так, зараз він став максимально схожим на ось цього Чіфтейна десятого рівня. Ось таке вийшло відкриття. Залутали також трішечки бустери. І по золоту ми, давайте заберемо це, ми в мінусі на десять тисяч, але ми отримали обвіз за чотири тисячі та цей танчик. Тобто будемо вважати, що за шість тисяч. І я вважаю, що це відкриття вийшло доволі непоганим. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Також не забувайте коментувати. Також в коментарях пишіть, чи відкривати мені грандіозні контейнери за тридцять три тисячі, чи це буде зайве. З вами був B0R0DA на зв'язку. До нових зустрічей!